Вітаю, громаду! Сьогодні поговоримо про отримання Indefinite to Remain або Settlement у Великій Британії, тобто постійне місце проживання. Все, що вам потрібно знати. Отже, що таке ILR? Це постійний вид на проживання, який дозволяє вам жити, працювати і вчитися у Великій Британії без обмежень. Ви також маєте право залишати країну і повертатися без візи. Як отримати постійне місце проживання? Основний шлях – через 5 років проживання на підставі робочої, сімейної або іншої довгострокової візи. Наприклад, це можуть бути віза Skilled Worker, Spouse Visa або інші. Інший варіант – 10 років легального проживання у Великій Британії, тобто Long Lawful Residence. Для отримання постійного місця проживання є кілька ключових вимог. Перше – проживання у Великій Британії на законних підставах протягом необхідного періоду. Друге – відсутність серйозних порушень міграційного законодавства. Третє – знання англійської мови на рівні B1 або вище. Це може підтвердити сертифікатом від затвердженого тестового центру, тобто акредитованого центру, наприклад, IELTS. Четверте – підтвердження знання життя у Великій Британії через тест Life in the UK. Важливо також зберігати всі документи, що підтверджують ваше проживання на роботу у Великій Британії. Це допоможе вам під час подачі заявки на постійне місце проживання. Отримання постійного місця проживання – це значний крок у вашій міграційній історії. Це не лише забезпечує вам стабільність і безпеку, але й відкриває шлях до британського громадянства. Через рік після отримання постійного місця проживання ви можете подавати заявку на натуралізацію, якщо відповідаєте всім вимогам, слідкуючи міграційним правилам. Сподіваюся, ця інформація була корисною. Якщо у вас є питання, пишіть в особисті повідомлення.